Ну що, доброго ранку всім. Сьогодні четвер, перше число, 1 лютого. Ось відпочивали сьогодні у цих апартаментах, адреналін. Ось вчора підібрали міганчика. Супровід по авторинку був у нас. Дуже гарний автомобіль. І під ключ Сценіка. Сценік їде в Київ. Теж автомобіль в гарному стані. Що, понеслась, Жека? Все, їдемо на базар. Познімаємо вам трошечки відео. Та сьогодні теж для замовника треба підібрати міганчика другого. Буде їхати під ключ на Нікополь. Ось так. Все тоді, друзі. На зв'язку. Ну що, друзі, сьогодні у нас перше число, да?
Да.
1 лютого. Лютого. Так, вчора, значить, ми приїхали, була середа, сьогодні четвер. Що нам вдалося придбати, це три автомобільчика ми придбали за 2 дні. Один був підбор у нас супровід по авторинку, а два автомобільчика ми підібрали під ключ Женю. Зараз ми вам все покажемо. Так, ну що вдалося нам придбати за ці 2 дні? Сьогодні ми придбали ось такий міганчик, він поїде в Нікополь. Машинка під ключ стає 5600 доларів з нашими послугами. Так, значить, що у нас по автомобільчику? Автомобільчик з одним косметичним підкрасом. Це задня ляда без шпаклівки. Просто перекрас. Ну, робилося, я так розумію, що в Німеччині. Зроблено гарно. Такого я не бачу, що різниці. Дивіться, зроблено гарно. Все арочки, всі наклеєчки, ці всі на місцях. По салончику він дуже гарний. Комплектація, звісно, він з кондьорчиком обичний. Ну, салончик у дуже гарному стані в нього, дивіться. Немає ні дірочок, нічого. Ні куліса вам. На кондьорчику він на звичайному. Кермо в оригінальчику у нас. Автомобільчик в дуже гарному стані. Дивіться, позаду теж в гарному. Трошечки воно, камера дуже гарно передає, то воно ці п'ятнишки так глазом не видно, а телефончиком передає дуже гарно. Тут є запасочка новенька, шторочка теж присутня. Ковричок навіть є такий. Дивіться, залишили оригінальний. Так, запасочка у нас є. Домкратика тільки немає, як зазвичай у нас. Дивіться, класна новенька запасочка тут.
Так, і що, другий автомобільчик сьогодні їде в Київ. Сценік, п'ятий рік. До речі, це шостий рік меганчик. Це п'ятий рік. Теж дуже в гарному стані автомобільчик. Знайшли. А, по пробігу, дивіться. 174 тисячі оригінального пробігу. Тут пробіг у нас 255. <coughs> Все перевірили. Тут є сервісна оригінальна. По карвертикулу все поперевіряли автомобільчики. В класному стані, дивіться, в достойному реально. Ну, тут кермо перешите, бо воно таке там пінопластове, трошки знашується швидко. А так автомобільчики по ходовочкам вони теж дуже класні, збиті. Тут зчеплення замінене. На міганчики зчеплення в дуже гарному стані теж. Все по параметрам б'ється там клас. Тож так, друзі, кому цікаво підбор автомобілів, супровід по Луцькому авторинку, автомобільчики пригон під ключ, все це надаємо. Всі ці послуги присутні. Тож так, друзі, будемо їхати додому. Кому цікаво, залишу під відео всі номера, трошки перехворів, <coughs> балакати важко. Звертайтеся. Усім гарного дня!